Я хочу ще раз це прожити, але на цей раз уже тверезо.
Чуєш, а можна я на ваше шоу пародію зніму?
Ні, реально дуже смішно, особливо коли він в кінці себе підпалив. Ну, бля.
Херсон — це Україна.
Хай, це мінус перший. В новому сезоні ми змінили правила гри. Тепер гості грають проти суфлера. Вони читають вигадані новини, які бачать вперше в житті. За кожен жарт, з якого ніхто не засміявся, ми донатимо на ЗСУ. Полетіли!
Добрий вечір, країно! Це екстрений випуск новин на мінус першому. Сьогодні зі мною в студії працює амбасадор слова «ні о чому» Костя Клепка.
А також людина, яку Ксенія Мішина послала нахуй трішки раніше за Еллерта. Андрій Рибак. До новин.
Новини світу. Трагедією завершився чемпіонат світу з фістингу, в якому брав участь Едвард Руки-Ножиці. Новини політики. Америка погодилася надавати Україні зброю тільки за умови, що Руслан Хомак поїде звідти нахуй.
Це дуже смішно. Новини шоу-бізнесу. Дмитро Гордон випустить свою брендовану карточну гру. Вже скоро купити очко Гордона зможе кожен бажаючий, а не тільки Рінат. Катя була така некрасива, що навіть собаки трахали її ноги із заплющеними очима.
Сергій Безруков поїхав на фронт і тепер він ще й без ног. А нам щойно повідомили, що у Монатіка під шапкою залупа. На місці вже працює СБУ.
Що? Я не зрозумів. Ладно. Дівчинці з Хмельницького, яка займається тверком, вже рік тато не може попасти ременем по попі.
А зараз на зв'язку наш кореспондент, людина, у якої такі брови, ніби робили фоторобот і комп завис. Слава Бу! Слава! Херсон – це Україна. Та скажи, де ти знаходишся?
Так, Херсон — це Україна, там вже 230 тисяч переглядів. Я знаходжусь у Гаазькому суді. Ні, це не новий рівень кенселінгу за жарти в Україні. Після ордеру на арешт Володимира Путіна зараз тут вирішують для нього покарання.
А які є варіанти, окрім примусового перегляду твого сольного стендап-концерту?
<clears throat> Гарний варіант – електричний стілець, зібраний на автовазі. Потрібно просто хуярити стільцем до смерті, бо ця хуїта сама собою не працює. Прокурори думали й про найжорстокіші тортури – це грати в Еліас в одній команді з Юрієм Бардашем та з якимось чоловіком після інсульта, щоб хоч трохи був шанс щось відгадати.
А як щодо глибокого анального фістингу?
Я тільки за. Давай після зйомок обговоримо. Путін, до речі, це єдина людина, для якої Женевська конвенція допускає слова «обіцяти» і «дати в рота пісюна». Тільки що сюди приїхали лева на джипі, пропонують зняти відшиви <laughs> з Путіним, але в Гаазькому суді немає смертної кари. Суд взяв паузу, а я чекати більше не можу, тому що через годину виступає в Дороті Паб на 8 людей. Студія!
На зв'язку з нами був Слава Бу, улюблений комік Анни Трінчер. Просто на фоні такого ноунейма вона ніхера ж собі зірка.
А ми продовжуємо.
Аня, пробач, будь ласка, пробач.
А ми продовжуємо. Володимир Путін, щоб остаточно стати імператором, просить Лаврова їбати його в сраку, бо велику імператрицю Катерину теж їбали коні.
Новини бізнесу. Уоррен Баффет знайшов у грошах весняну курточку.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, якій кепкою так здавило голову, що він вважає пісні Кості Ізюмова смішними. Іван Жорноклей.
Вітаю, Україно! А прямо зараз проходить наймасштабніший фестиваль наркотичних речовин «Обйобок Фест» у під'їзді на вулиці Маяковського десь на Троєщині.
Іване, як вас зустріли на фестивалі? Як і на стендап-концерті, чи все ж таки були оплески?
Мене зустріли сіллю та сіллю. Хліба тут нема, бо, як каже розпорядник фесту, я що, довбойоб, нюхати хліб. Зараз почнуться активності. Спочатку планується конкурс мокрих, а далі протягуватимуть жгута та пошук закладок на швидкість. Активність ще не почалась, а перемогу вже віддали Олександру Сасу. Також учасники фестивалю планують зробити збір на турнікети, бо вони значно зручніші, ніж жгути. До речі, кажуть, що в кінці фестивалю приїде Ірина Білик і серед самих вторчених вибере собі наступного чоловіка.
Іване, оцініть, будь ласка, по 10-бальній шкалі, як розриває зали Влад Бивалін.
Хто це?
Та чому саме 0? Та що з культурною програмою на цьому фестивалі? Та хто, блядь, такий Влад Бивалін, до речі?
Я тобі потім, Андрію, розкажу, хто такий Влад Бивалін. Через декілька хвилин почнеться постановка Буратіно. В п'єсі коїться те саме, що й в оригіналі, тільки з поправкою на те, що в папи Карло все це бачить під бутератом.
Вище там, де постановка Бутератіно, там написано.
Блять! Також тільки що на фестивалі увірвалися поліцейські і всім роздають повістки, але гості фестивалю тільки раді. Вони скручують їх у трубочку та дують, як в трембіту. Не знаю, чим все це закінчиться, але в мене немає часу. Мені через годину виступати в Дороті на 8 людей зі Славою Бу. Студія.
На зв'язку був наш спеціальний кореспондент, людина, найсмішніший жарт якої зустрічайте, слава Бу, що Іван Жорноклей.
Продовжуємо. Раміна їздила під Бахмут до військових, і про те, що там з нею було, тепер тільки ходять слухи.
Новини шоу-бізнесу. Олена Кравець запустила нове шоу на телеканалі «Дом». А я купив собі хліба та олів'є в кулінарії. Поїв, запив колою та сів передивлятися п'ятий сезон «Друзів». Що там, що там, бюджет 250 гривень.
Всі зрозуміли, що Катя з інтелігентної сім'ї, коли вона випрямила мізинець, опускаючи мокрого прямо в туалетному бачку. На сьогодні це всі новини. Для вас працювала людина з їбалом та прізвищем, яке може впіймати ліща, Андрій Рибак.
Про жарти крутих коміків кажуть, це було в «Сімпсонах». Про жарти мого соведучого кажуть, це було у Вороніних. Костя Клепка.
Підписуйся на канал, став лайк та дзвіночок, якщо ханумак дика дичка. Слава Україні!
Класні відчуття, смішно, прикольно. Їду в Дороті. Ні, ну насправді дуже смішно. Прям, ну, сльози йшли, коли там читаєш, і ти такий розумієш, це капець смішно, треба його дочитати. А як його дочитати, коли смішно?
Круто, коли в авторській групі працюють люди різних вікових категорій, тому що є, типу, жарти про те, що тільки що відбулося там в Тіктоку, там всякі дикі дички, все.
Да.
А є фістінг і цього, і Едварда Руки-ножиці. Тут людина, блядь, це мама, да, типа, згадала, піздець, Едвард Руки-ножиці, блядь, про Титанік, що наступне.
Опа! Кіноман! Кіноман!
Ну ладно.
<laughs>
Та класно, все класно. Я не знаю, ким треба бути, щоб ображатися на жарт. Якщо про тебе написали жарт, це ж взагалі тобі ви приділили час. Людина заїбалась прям. Думала, що ще я не сказав про концерт «Херсон — це Україна», що я ще додам? Ну, приємно. Клас. Подивіться концерт «Херсон — це Україна». <laughs>
Якщо серйозно, то зараз ви сміливі хлопці, бо ви стали на такий шлях дуже небезпечний. Нерв суспільства натягнутий, і ми знаємо, що приклади одного невдалого жарту може коштувати репутації людині. І
Ну, та давай будемо чесними, взагалі робити якісь зйомки на лівому березі — це реально ризикована хуйня.
ну, от, тому є, звісно, певні теми, на які не можна жартувати 100%.
Тому,
Під час війни так тим більше.
Ну, мені здається, що під час війни багато про що не можна жартувати. І в загальному мені здається, що жартувати можна про те, в чому ти точно розбираєшся. Оце основне. Отак я скажу. Ну, типу, про...
Тому сьогодні стільки жартів про фістінг було.
Да.
якщо ти смієшся над проблемою, значить ти її сильніший. І ти ну, можеш її якби перемогти вже на ментальному рівні. А якщо ти її уникаєш і намагаєшся про неї не говорити, значить вона поки тебе перемагає. Тому якщо ми сміємося над якоюсь проблемою, значить ми її перемагаємо на внутрішньому рівні. Тому смійтесь над проблемами, дивіться, мінус перший, підписуйтесь на канал. Нахуй я це роблю? Мені за це не платять деньги.
На сьогодні це всі новини. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!